Летить під небесами. Ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами. Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Героїв Україна пам'ятає.
Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.
Спочатку вони вимагали право вибору. Потім їм довелося вимагати найвпливовіша сотня. Кожен із них заплатив за свої переконання найвищу ціну – життя. І для всіх нас є святим обов'язком гідно вшанувати героїв, щоб ми пам'ятали, хто і за що загинув, щоб ми їх не зрадили. Темні часи пройдуть, буде колоситись хліб, будуть сміятися діти, буде жити Україна. Але небесне воїнство поповнилось ще однією сотнею, небесною сотнею. Слово для відкриття мітингу реквієму по вшануванню подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні надається селищному голові Божуку Йосипу Михайловичу.
Шановні односельчани, всі ми сьогодні зібрались на площі Небесної Сотні, щоб вшанувати пам'ять тих, хто в буремні лютневі дні загинув на Майдані, на головному майдані нашої країни. Всі ми добре пам'ятаємо осінні дні, коли почались ці події, і великобичківці, як завжди, не стояли осторонь. Вони були в перших рядах закарпатців, хто на попутних машинах, а після вже організовано на автобусах добиралися до нашої столиці. Проходив день за днем, було протистояння, були зіткнення, але те, що сталося 18-21 лютого, не могло приснитися нам навіть у страшному сні. Ми дотепер думаємо, хто ж то за нелюд, що віддав такі злочинні накази, щоб вбивати наших дітей, вбивати молодь, вбивати майбутнє країни. Я думаю, що прийде час і ці всі злочинці будуть покарані. На Небесній Сотні в основному були молоді люди, які хотіли кращого життя. Вони так само ростили дітей, мріяли про краще майбутнє. Але тоді, коли почалися постріли і загинув, якщо пам'ятаєте, перша смерть була на Майдані. Це був представник сонячної Арменії Сергій Нігоян. Ще хтось думав, що це випадково, необережне поводження зброєю, але після тих подій то важко було, як я вже сказав, що навіть приснити в важкому сні. Але ці молоді люди гордо йшли вперед з піднятою головою і показали, що Україну не скорити. І я думаю, що найкращою пам'яттю про цих людей, які загинули у ці дні, буде наша єдність, наша відданість. І ми зробимо все для того, щоб ці події ніколи не повторилися. І ми зробимо все для того, щоб Україна стала європейською процвітаючою країною. Такі люди є і в нашому населеному пункті, і в нашій цілій країні, і нас ніколи не скорити. Слава Україні! Мітинг реквієм, присвячений Небесній Сотні, оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прийшли у путь останню провожати своїх героїв. Вічна їм честь, хвала.
Riдають всі, не стримати гірку сльозу. Покотились сльози по щоках і обороні сотники, що полягли в бою, не встануть знов, не посивіють у майбутньому вже скроні, не побачить дівчина ще юна і кохана героя свого наяву, а тільки в сні. А вже когось не побачать діти, мати, а когось дружина не побачить ні.
Не збудуться мрії заповітні та бажання. Хтось одружитися хотів, а хтось дітей. Розбили вщент усі свої надії, сподівання. Кулі, що були вийняті з голів грудей, а сотню вже забрали небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав.
Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий, сивий. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня полетіла в небо.
Борись, Вкраїно, за свободу, бо крові сльози пролились, і пам'ятай своїх героїв, їх шанувати поклянись. Залишиться кривавий лютий в серцях українських громадян, не панувати злу в країні, хоч стогне вся земля від ран. Шануй хвилиною мовчання героїв тих, що полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі вільно ми жили. Шановні присутні, вшануймо пам'ять Героїв Небесної Сотні та загиблих під час бойових дій на сході України хвилиною мовчання. Ми хочемо, щоб зараз кожен з нас торкнувся пам'яттю священного вогню, частинки вічного вогню за Небесною Сотнею. Хай вогники свічок, запалених сьогодні, будуть даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті. Я запрошую запалити поминальні свічки на площі Героїв Небесної Сотні під мелодію гімну Небесної Сотні за невинно убієнними на Майдані. Плине кача по тисині виконує солістка народного ансамблю пісні і танцю «Лісоруб» Ганна
В серці лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Згадаймо всі у щирій молитві усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Запрошуємо священнослужителя Успенської греко-католицької церкви отця Миколу провести спільну поминальну панахиду за героями Небесної Сотні та загиблими під час подій на сході України.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Вони вічно житимуть у народній пам'яті, бо герої не вмирають. Вічна пам'ять героям! Слава Україні!
Мітинг «Реквієм», присвячений Дню Небесної Сотні, оголошується закритим.